Любите загадки? Бібліотека Почайна пропонує вам класику детективів, наприклад, три рідше згадуваних, але захоплюючих творів Агати Крісті. «П'ятеро поросят» – це блискучий ретроспективний детектив, що змушує сумніватися у всьому, що здається очевидним. 16 років тому художника Еміаса Крейла було отруєно, а його дружину Кароліну засуджено за вбивство. Чи справді вона винна? На прохання їхньої доньки Карли детектив розпочинає розслідування, опитуючи п'ятьох свідків, кожен із яких має свою версію подій. «Сумний кипарис» – це захопливий детектив, що поєднує напругу, глибокий психологічний аналіз і несподівані повороти. Історія починається з того, що красуня Марія отримує несподівану спадщину, і це змінює все, особливо для Елінор Карлайл, яка, здавалося би, мала успадкувати маєток. Коли Марію знаходять мертвою, підозри падають саме на Елінор, адже всі докази вказують на неї. Еркюль Пуаро не вірить у випадковість і вирішує зануритись у справу, щоб з'ясувати правду. «Таємничий суперник» – це динамічний детектив, що зачаровує своїм напруженим сюжетом, несподіваними поворотами та авантюрним духом. Томі та Тапенс вирішують стати шукачами пригод, беручи на себе будь-які ризиковані завдання. Їхня перша справа – пошук загадкової Джейн Фін, яка зникла після катастрофи корабля «Лузитанія» разом із секретним документом, що може змінити хід історії. Герої опиняються у світі шпигунських інтриг, де кожен крок може бути фатальним. Яка з усіх цих історій стане вашою улюбленою?